Вистава «Анна Карєніна» сьогодні серед найпопулярніших у театральному житті столиці України. Нікого з глядачів, з-поміж яких були і вчителі з Володарська-Волинського, вона вкотре не залишила байдужим.
Враження чудові, от, гра акторів неперевершена, спектакль чудовий. Ми сьогодні вперше в цьому театрі і дійсно насолоджуємося таким дійством, такою виставою вперше, і нас це дуже радує.
Радник президента Віталій Журавський запрошує освітян та лікарів Житомирщини до столиці щотижня. На його переконання, користь від таких екскурсій очевидна. Це не лише відпочинок, а й широке поле для вражень, роздумів та обміну думками.
Вони отримали таку <clears throat> серйозну енергію від великого мистецтва, тому що вчителі несуть світле, несуть знання. І треба, щоб вони долучалися до кращих зразків театрального мистецтва в Києві і передавали це своїм учням.